Так. Дорогі друзі, ми дивимося різні прекрасні місця України, райські уголочки. Мені сказали сьогодні вищі сили, що я маю сказати те, після чого мені дуже буде багато позитивних коментарів. Скажу вже ладно. Всі жінки України мають вернутися на свою землю. <laughs> Ой, розкритися в любові, взаємодіяти одне з одним, одна з одним, жінки, зрозумійте, ви дуже важливі для цієї землі. Якраз таки план інших неукраїнських людей і не зовсім людей полягає в тому, щоб ослабити нашу землю і зробити тут безпорядки, ну, таке бісовські порядки навести. А ми маємо тут зберегти нашу землю, любов'ю наповнити, енергією наповнити. Бо це рай, рай на землі. І рай має функціонувати. А для функціонування потрібна енергія. А енергія якраз наша, жіноча. Жінки України мають одружуватися, тобто брати свій союз, вступати в союз тільки з українськими чоловіками, з тими, хто має ген Бога в собі. Для чого? Для того, що ми, коли зі своїми світлими душами рідними об'єднуємося, жінки України, да, ми підсилюємося від цих чоловіків, бо вони нас автоматично захищають, бо дуже люблять їхні душі, дуже люблять нас. Бо ми їхні рідні, ми їхні рідні сестри, мами, дружини. І вони автоматично нас люблять. Люблять на рівні душі, не на рівні тіла навіть. То тіло то таке, любить, не любить, то вже інше. А душа дуже любить українських чоловіків, душа любить душі жінок українських. І ми, коли об'єднуємося в такі союзи, ми дуже сильні. Це та сила, яку не може побороти ніхто, ні жодне зло. Бо це благословення від Бога. В цьому благословенні ми творимо тут життя, створюємо реальність, створюємо те, що ми бачимо, проявлене. Спочатку ми його робимо в непроявленому світі, тобто в думках, в мріях, жінки мріють, а чоловіки, які нас дуже люблять, українські наші рідненькі чоловіки, самі найкращі в світі. Це боги, це боги проявлені на землі. Це і є українські чоловіки, наші наймиліші, найрідніші, наші найкращі. Я вам дуже дякую, що ви є у нас. Ви нас робите щасливими, ви нас захищаєте і ви матеріалізуєте наші бажання.
Для наших дітей, для нас. Тому, українські жінки, послухайте мене. Тобто це навіть не я. Я зараз говорю не я. Зараз мені дали вищі сили сказати це. Я не боюся хейтерів, я не боюся тих, через яких будуть темні сили мені писати, що я бажаю комусь поганого, бажаю зла. Ні. Мені сказали вищі сили, я передаю. Всі жінки України, поверніться на свою землю. Любіть її, бережіть її. Створюйте тут рай. Дякую вам, рідненькі, що ви мене слухаєте, що ви є. Я вас обнімаю своїм серцем. Я вас люблю. Давайте вже знайдемо один одного. Об'єднаємося, підсилимо і наведемо тут лад. Лад.